Як і всі ігри в цьому чемпіонаті, важка гра з хорошою командою. В самому началі першого тайму вже це стає правилом дурного тону. Ми пропустили м'яч і, як в багатьох інших іграх, з позиції відіграючоїся команди. Скільки головний тренер не говорить, не намагається донести до футболістів те, що ці перші 10 хвилин вони є надважливі, коли йде така боротьба за ініціативу на даний момент, але поки що ніяк не можемо достукатися. І взагалі перший тайм був такий вяловатий, якщо можна так сказати, в нашому ісполненні. Ну, другий тайм вийшли вже більш агресивні, намагалися створювати моменти, грали вже активно, ну, але, на жаль, свої моменти ми реалізувати не змогли. Тому такий результат.
Наприкінці першого тайму довелося робити вже вимушену заміну. Дмитро Щербак не зміг дограти матч. Наприкінці гри взагалі догравали в меншості, адже завершилися заміни. А Євген Дрозд пішов у таке жорстке зіткнення із гравцем суперника. Як стан хлопців і наскільки швидко вони зможуть повернутися до гри?
Ну, що стосується Щербака, то так, для нас це був ще одним ударом після пропущеного гола, тому що Щербак для нашої команди дуже велике значення має. І якби, якщо говорити откровенно, коли він є і коли його нема, картина на полі відрізняється. Тому, звичайно, це була втрата для нас і велика. Що стосується Дрозда, то він пішов в таке сміливе зіткнення головою, не злякався, отримав сильний удар по голові. Ну, я надіюсь, що в нього все нормально, він в роздівалці якби вже відійшов. Те ж саме можу сказати за Щербака, буде сьогодні-завтра зроблене обстеження, і там вже більш детально буде зрозуміло. Поки що конкретно нічого не можу сказати.
Виділіть якийсь, можливо, один ключовий фактор, що не вдалося сьогодні для того, щоб зачепитися бодай за нічию.
Не вдалося. Знаєте, любі колективні дії повинні завершитися проявом індивідуальної майстерності. Тобто вже перед штрафною футболісти повинні більш майстерно розпоряджатися м'ячом. Це або передача, або завершальний удар. Нам цієї майстерності її не вистачило. І тому я не скажу, що Прикарпаття зіграло краще, чи ми. Вони теж багато помилялися, але сьогодні їм пощастило. Вони свої моменти реалізували, ми ні. Якщо ти не реалізуєш свої моменти, це тільки майстерність. Майстерність.
Складно було відкривати таку глуху оборону уже наприкінці матчу.
Ну, звичайно, Прикарпаття намагалася Утримати рахунок. Вони така бойова команда, заряджена. Ми це бачили, ми це знали по двом їхнім предыдущим іграм. Вони цеплялися зубами за результат. І ми намагалися їх вскрити. Вони свою задачу виконали, а ми ні. Тому будемо працювати далі. Що робити? Будемо брати очки на виїзді. Нам нічого не залишається більше.
От саме про виїзд. Попереду два виїзних матчі – це Київська область і Чернівці. Дуже складний такий графік в плані роз'їздів, як команда буде готуватися, як буде відновлюватися до цих матчів.
Ну, складний, звичайно. Ну, Буковина проїхала 1000 кілометрів або скільки там кілометрів до Полтави. Івано-Франківськ теж продала відстань. Вони змогли нас відіграти. Чому обіграти? Чому ми не можемо, приїхавши на виїзд, обіграти другу команду? Звичайно, складно, але футболісти наші професіонали. Я думаю, що вони підійдуть до цих матчів максимально готовими. І я думаю, що ми дамо бій і там, і в Чернівцях, і в Києві.